Який факт може врятувати ваше життя? Якщо здається, що щось не так, так воно і є. Довіртеся інтуїції, вона тут не просто так. Якщо ви перебуваєте на пляжі і вода раптово відступає, біжіть і забирайтеся на найвищу точку, яку зможете знайти. Наближається цунамі. Втрата ваги без причини цілком може бути раком або діабетом. Якщо хтось дзвонить у ваші двері, це не означає, що ви зобов'язані відповідати чи відкривати їх. Ви втрачаєте тепло у двадцять разів швидше, коли мокрі, ніж сухі. Скиньте мокрий одяг. Не витягайте ніж або щось інше з колотої рани. Цілком можливо, що цей предмет утримує вас від кровотечі. Тільки медичний працівник повинен витягати щось, що застрягло в вас. Не спускайтесь сходами, тримаючи руки в кишенях. Чадний газ не має запаху. Візьміть детектор. Якщо ви провалилися під лід, темна пляма – це вихід. Якщо хтось підходить до вас зі зброєю і каже, щоб ви пішли з ним, не йдіть, ніколи не йдіть у інше місце. Якщо ви не можете знайти дитину вдома, не шукайте її у звичайних місцях, де вона може бути. Шукайте в найнебезпечніших місцях – басейни, морозильні камери, пральні та сушильні машини. Секунди мають значення. Рибний запах у вашому домі може означати електричну пожежу. Якщо ви прожили без води два з половиною або більше днів, і вам доводиться вибирати між тим, щоб пити воду без жодних способів її знезараження, або не пити її, пийте воду, пийте воду. Якщо ви цього не зробите, ви точно скоро помрете. Більшість хвороб, якими можна заразитись від поганої води, розвиваються через кілька днів, що дає вам більше часу, щоб знайти допомогу. Якщо ви потрапили в течію, не боріться з нею. Вона не потягне вас під воду. Люди гинуть через те, що панікують, борються з течією, втомлюються і тонуть. Ніколи не ходіть, не катайтеся на лижах чи сноуборді біля дерев під час сильного снігопаду. Під деревами іноді утворюється так званий колодязь, в який, якщо ви впадете, вас завалить снігом, часто догори дригом, і ви задихнетесь до смерті. Якщо вашу дитину викрали, не вчіть її говорити «допоможіть». Навчіть їх говорити щось на кшталт «Хто такий? Ти мені не батько, та пішов ти!». Це приверне увагу набагато більшої кількості людей, і ви отримаєте реальну допомогу набагато швидше.
Якщо ви загубилися в дикій природі, найкраще, що ви можете зробити, це зберігати спокій і залишатися на місці. Якщо немає безпосередньої загрози вашій безпеці, просто сядьте і чекайте, поки вас знайдуть. Багато людей гинуть або отримують серйозні травми через те, що вони продовжують рухатись, а пошуково-рятувальні служби не можуть їх наздогнати.